Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний комплект. Це е, гірські лижі, Rossignol, е, шолом гірськолижний, е, гірськолижні ботинки і палки. Цей комплект в нашому київському спортивному магазині VeloViva предоставляється для катання на гірськолижних курортах подобово. Тобто ви сплачуєте не погодинно, а за добу. Якщо ви будете в Києві їздити на лижах, то доба. Якщо будете їздити е, за містом, куди потрібно їхати, коли, куди, коли ви витрачаєте зайвий час на дорогу, ми даємо додатковий час безкоштовно. Тобто ви завжди сплачуєте суто за дні катання на е, лижах. Е, якщо у вас на дорогу входить десь два, дві доби, три доби, то це входить безкоштовно, звичайно, користування. Гірськолижний, гірськолижний комплект здійснюється завжди з якісним налаштуванням. Тобто скользяк ми підготов, підготовлюємо, виставляємо жорсткість, вимірюємо розстояння вашого положення кріплень на, до ваших ботинок. Якщо ви бажаєте, щоб ми вам додатково їх мастили, ми, звичайно, наносимо додатково мастило, щоб ви ковзали. Це входить все в е, оренду гірськолижного комплекту. Тобто і ми натачуємо канти, і наносимо парафін, і ви тільки катаєтесь. За це не треба платити. Ви платите тільки за те, що, я, що ми вам предоставляємо якісний комплект. Гірськолижний комплект для катання на гірськолижному курорті у нас предоставляється, звичайно, під залог. Потрібно залишати і документи, і гроші, коли ви бажаєте взяти на прокат гірськолижний комплект. Якщо вам сподобався цей гірськолижний комплект, приходьте в наш київський магазин VeloViva на Харківському шосе. Якщо бажаєте взяти в оренду за допомогою дистанційного, тобто по телефону, замовити на сайті, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там ви можете теж замовити. Все ми на відстані від вас з урахуванням ваших бажань налаштуємо, підготовимо і можемо вам відправити любою поштою, а сплачувати будете вже, звичайно, як потрібно. Все завжди можна вирішувати, якщо ви бажаєте, телефонуйте. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки. Завжди постійним покупцям ми відносимо лояльно. До побачення!